По відчуженню цієї землі, по її обробітку в сільській раді.
Трошки не путайте поняття. Є ухвала суду про забезпечення позову.
Про забезпечення позову.
Буде така сама ухвала про заборону вчиняти вам будь-які дії. Чому на даний момент існує спір про право, який ви визнаєте?
От коли буде така, от коли буде така, от коли буде така,
Який ви визнаєте?
Ви мені ще скажіть таке, позивач тут, хто
чуєте, от коли буде таке,
Воно буде таке.
написано?
Вінницький національний аграрний університет.
Я ж не Міністерство освіти, власник міністерства, Вінницький аграрний університет,
Ви думаєте, що на вас немає права?
То власник,
власник міністерства. Ну, так якщо власник, міністерство має, може до нас би позивалося.
міністерство власник. Я ж вам сказав,
А, да.
Ви розумієте, ви людей вводите в оману.
правильно? Ні-ні-ні, не уводь. Ще раз хочу сказати, не нав'язуйте,
Да. Я ще раз...
Покажіть довіреність від Міністерства науки і освіти про те, що уповноважило вас Міністерство науки і
не нав'язуйте.
Ви знаєте ці документи на пам'ять,
освіти
Покажіть нам це
Григорій
судитися з
документ. Немає нічого.
Ви знаєте їх на
сільською радою.
Та справа в тому,
пам'ять.
Ви самі ходите тут буває порога, що
якби не повноважені, в них би суд позовну заяву не прийняв.
Та то четверті питання про суд.
Відноситься до минулого року.
Ну як?
Ну як?
Ну,
Відноситься.
Зараз судді не такі, як були раніше.
А тоді постанова була Кабінету міністрів про
Це ж ви. Університет перестроївся, ви вже тепер живете в порядку
об'єднання.
А ви що, мене не пам'ятаєте?
нового.
Ні.
Григорій
Ні. Ні.
Міністерство аграрної політики вищих навчальних закладів немає.
Ні. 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 Ні.
Назвіть мені ще один якийсь вищий
Значить,
А ні, а ти, ні, то я все спитаю.
навчальний заклад, який відноситься до Міністерства агрополітики.
чуєте?
Назвіть. Кроме вашого університету.
Значить, дивіться.
Ні, так він не відноситься, він відноситься до...
І наш університет сьогодні.
А він ніколи не відносився.
Вам відповісти, всі чують, так?
Давай.
І там ж воно пише людина. Значить, все, відповідає. Вони ж так пишуть, що тут немає. Так. Відповідаю вам, що до постанови Кабінету міністрів про введення всіх навчальних закладів, підпорядкованих Міністерству аграрної політики і продовольства, ми були, і нашим власником було Міністерство аграрної політики і продовольства. Називаю вам університети, які були разом з нами там.
Для комусь це цікаво?
Львівський національний, Білоцерківський.
Нам не цікаво таке.
Запитати, це ж ваша людина.
Все.
Ну,
Все.
А тоді перевели
Ми не дамо вам тут трактора пускати.
сьогодні Міністерство освіти.
шановна громада, будь ласка, тепер послухайте мене. Я, Григорій Миколайович, як той казав, дивився свого власного кабінету. А я вам говорю звідси, от з землі. Я вам говорю про те, що сільська рада все зробила для того, щоб бумажечка до бумажечки, документ до документа, перейти до того моменту, щоб бити ці колики, і щоб цю землю роздати громаді села і плюс пільгової категорії міста Вінниці.
Алло. Да, Григорій.
Все правильно.
Ви зрозумієте те, що то, що Григорій Миколайович зараз розповідає вам і нав'язує,
Ну, ми тут ось якраз
Лапшу на вуха вішає.
що ми десь якісь нарушили, що ми десь...
представниками громади
Ну.
Та так ви дайте мені.
під'їхала міліція.
Хорошо, так слухайте, почекайте, хай буде.
Тут начальник поліції, вибач, не міліція, а поліція.
Земельки, будь ласка.
Начальник поліції Начальник поліції, свідчить голова.
Я вам ще раз говорю, то, що
Та навіть до 10
Заводять кримінальну справу про те, що трактор обробляє поле.
тихо, то, що нам
Тому тут начальник поліції.
ну, не дають мені договорити. То, що нам не дають зараз, то, що нам Григорій Миколайович розказує вам всім.
Ну то ми ж кажемо. Ну ми ж казали, ми це все казали.
То, ще раз, ви чуєте мене? То, що Григорій Миколайович розказує, що ми порушили якісь там вертикалі власті, це все.
То що нам
То це все байки. Ми, згідно закону України про місцеве
Ми добиваємося за своє.
А що Міністерство освіти має до нашої землі?
самоврядування, зробили все правильно. І всі документи, всі норми документів, всі зробили. Якби були власниками цієї землі, був аграрний університет, в них був би виготовлений державний акт.
На підставі чого вони могли б бути власником?
Так як в нас на сьогоднішній день виготовлений і генеральний план села, і всі документи, я ще раз повторюю, документ до документа, ми не прийшли просто так бити ті колики туди.
Документи є.
Ще раз наголошую. Шановна громада, так що слухати... А?
Правильно, будемо дежурити, будемо
Да.
Буде.
дивитися.
Дежурити перед трактором стали і все.
Власник же ж не аграрний університет.
10 років виготовлявся генеральний план.
А хто власник? Покажіть нам документ.
На основанні
Міністерство соціальної політики, правильно?
Ні, не соціальне, Міністерство
чого? Значить,
Міністерство освіти.
освіти.
Власник.
Документів ми послали листа, на що нам відповіли, що таких землі в них не рахують.
Що це не власник.
Що вам відповіли?
Є така відповідь, що вони
А?
Не рахується.
Що таких земель не рахується за Міністерством освіти.
І такое, і що ви,
Це наші
Да.
як
землі, наші.
Я покажу цей документ, в мене є.
розпалось дослідне господарство, ви не є правонаступником даного господарства.
Що таких документів, що тільки правонаступником є. Ці документи, які виготовлені, це інститут цей.
А правонаступником є наша наука.
Так. Так.
Григорій Миколайович,
Хто там? Хто там кричав, що я тікаю? Не дочекаєтеся.
ні, ні, боже борони,
Вернувся ти.
Не дочекаєтеся.
ми вас не від.